Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали три антени. Загальна вартість сто п'ять тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. А тепер до роботи. Те, що Трамп провів першу розмову на посту президента С Ш А не із Володимиром Зеленським, а з бункерним, вкрай поганий сигнал, пише активіст Стерненко. Зараз побачимо, що то за сигнал. Чи дійсно Трамп спочатку спілкувався з а, бункерним? Чи це правда? Ні, це неправда. Ем, ставлення Трампа на сьогоднішній день до Кремля і до його Кащея. І друга історія – це ставлення до нас із вами, до України. Е, велика карта для, для розіграшу, для великого такого, знаєте, кроку, для великої вдачі для Трампа – це ми із вами. А що до бункерного, там історія така. Він буде максимально, Трамп я маю на увазі, максимально поки вести себе м'яко і ніжно, враховуючи на те, ну, сподіваючись на те, що його пропозиція там відгукнеться позитивною відповіддю. Так не буде. І от коли так не буде, він змінить оцю милість на гнів. Тобто Трамп по відношенню до Кремля. От нехай воно так і станеться. А ми для Трампа, я ж кажу, що просто якась, ну, чарівна паличка-виручалочка і якась така велика оборудка в його руках. У нас він зацікавлений більше, як це не дивно. Р Ф збирається збільшити армію ще на сто тисяч чорних пакетів. Бункерний готується зовсім не до переговорів, а до продовження війни. Ну і давайте одразу далі питання розстановка сил на фронті. Давайте про це і подивимося, що там, до чого, хто готується.
З нашого боку розстановка сил на фронті і з боку нашого ворога. Так, з нашого боку і з боку ворога. Ой, там щось, щось цікаве там буде. Щас подивимось, що там буде цікаве. Е, вони підуть, вони підуть, крапка. Чому вони підуть? В смислі, ворог піде. Причому ми для цього не те, щоб нічого не робимо, ну, е, це не є там контрнаступ, чи там, я не знаю, до нас привезли авіацію і вони розхірячили війська ворога. Ні, вони валять не через нас, вони валять через себе. А що ж там таке трапиться, що вони валять? Нехай валять, ну, давно пора. Що там таке трапиться? Нова війна. Нова війна. Тобто це не історія про те, що ще сто тисяч сюди виплюнеться і буде чорними пакетами через якийсь час. А це історія, що їм дійсно треба поповнювати армію, але для нової війни. Тьфу-тьфу-тьфу, Боже, нехай воно збудеться прямо сьогодні. Які гарні новини у нас. Аж сонечко вийшло. Так, добре. Контракт на один рік для молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років передбачає безоплатний кредит на власний дім, безоплатну освіту та високе грошове забезпечення, заявив Зеленський. Всі кричали, що ні, ніфіга подібного не буде, що з вісімнадцяти років нікого не будуть брати або щось пропонувати. От вам здрасті. Контракт для молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Наскільки дієвий спосіб для нашої армії?
Там будуть умови, будуть такі контракти, це дійсно так. Там будуть умови щодо строку, причому ці умови не будуть виконуватись. Тобто, якщо тут ем, написано, що на рік контракт, дуже велике питання, чи він на рік і чи можна буде через рік його закінчити. Але разом із тим людина може купити собі, придбати собі за рахунок е, держслужби землю, будинок, зробити ремонт, взяти іпотеку, тобто щось пов'язано із житлом, із землею. І це прям от бонуси-бонуси будуть. Дай Бог. Дай Бог. <clears throat> Поїхали далі. ка ен де ер, ймовірно, цього року запустить виробництво безпілотників, розроблених спільно з Рашкою. Хто б сумнівався? ка ен де ер запускає виробництво безпілотників разом з Рашкою. Імовірно, цього року. Мало ймовірно. Мало ймовірно. Ну, то й добре. Залучення мігрантів з інших країн є єдиним шляхом подолання демографічної кризи в Україні. Президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Воскобойник. Залучення мігрантів з інших країн. Ну да, спробуйте залучити мігрантів з інших країн. Друга річ, те, що нашу з вами Україну частково вже пообіцяли як мінімум трьом країнам. От про це мова йде. Після повернення Трампа С Ш А знову активізували розвідку в районі Криму. Як Трамп бачить долю Криму? Крим треба відібрати і комусь передати. Кому хоче передати е, Трамп Крим? Нам, наприклад. Або комусь іще. Нам не хоче. Вже вирішена історія, чий він буде. Ну, аби не рашистський, а там подивимось. Дякую.